Історії на ніч. Вбивство заради слави. Історія Джейсона Міллера. Колись давно, у місті, яке не вирізнялося ні особливою історією, ні особливою славою, жив звичайний хлопець на ім'я Джейсон Міллер. Він не був бідним, але й не був багатим. Його життя не можна було назвати трагічним, але й щасливим теж. Він існував у тіні інших, у натовпі, який завжди проминав повз нього, не помічаючи. У світі, де соціальні мережі вирішують усе, Джейсон хотів одного – бути відомим. Не тому, що мав талант, не тому, що мав мрію, а тому, що хотів, аби його ім'я нарешті хтось запам'ятав. З дитинства він марив славою. Його кімната була обклеєна постерами зірок, неважливо яких актори, музиканти, навіть сумнозвісні постаті з кримінальних хронік. Він захоплювався всіма, хто мав силу впливати на натовп. Але найбільше його вабили не ті, хто досягнув вершин завдяки таланту, а ті, хто увірвався в історію раптово. Шокуюче. Безповоротно. Він годинами читав історії про відомих злочинців, про резонансні справи, про людей, яких обговорювали всі. Йому здавалося, що це і є істинне безсмертя, коли тебе пам'ятають не через любов, а через страх або подив. Згодом, коли Джейсону виповнилося двадцять три, він вирішив, що більше не може чекати. Його тіло було схожим на механізм, який довго стояв без руху, а тепер нарешті завівся. Його розум працював у режимі пошуку. Але він не шукав роботи, друзів чи мети. Він шукав сюжет, подія, спалах. І одного дня він натрапив на те, що змінило все. Її звали Мелані. Вона була місцевою інфлюенсеркою, мала тисячі підписників і ніколи б не помітила Джейсона, навіть якби він пройшов повз неї просто на вулиці. Але він помітив її. І не просто помітив, він почав стежити. Не в буквальному сенсі. Спочатку лише через екран. Дивився її прямі ефіри, читав дописи, вивчав, коли і де вона буває. Він дізнався, де вона п'є каву, куди ходить на пробіжки, у який день тижня любить бувати в парку. Усе це складалося в карту, план, репетицію його особистої прем'єри. Чи помічали ви, як тонка межа проходить між захопленням і одержимістю? У якийсь момент він перестав бути глядачем і став автором. У його голові виникла думка, яка з кожним днем набирала форми. А що, якби вона зникла? Не назавжди, а на мить. Зникла, а потім знову з'явилася, але вже з його ім'ям на вустах. А що, якби ця історія стала вірусною? Що, якби він став її центральною постаттю? Спершу він думав, що лише хоче її налякати. Він не був психопатом. Принаймні сам себе таким не вважав. Усе мало бути просто. Він влаштує зникнення. Зробить усе акуратно. Вона зникне на день-два.
Повернеться. Але про нього знатимуть, його ім'я з'явиться у стрічках новин, може, навіть на телебаченні. Так, трохи шоку, але це ж безпечно. Так він думав. Але коли ти граєш з вогнем, рідко вдається не обпектись. У ту ніч, коли все мало відбутися, щось пішло не так. Він не хотів убивати. Так він потім казав. Але страх, паніка, крик – усе це змішалося в один жахливий момент, і коли він отямився, вона вже не дихала. Коли серце б'ється, як барабан, а світ перетворюється на розмиту пляму, ти більше не думаєш. Ти просто дієш. Тіло він сховав. Надивившись на серіали, Джейсон вважав, що зможе уникнути слідів. Він видалив усе, що пов'язувало його з нею. Він знищив її телефон. Та забув про головне – слава має свою ціну. Поки він чекав, що його ім'я з'явиться у новинах, воно і справді з'явилося. Але не так, як він уявляв. Хочете дізнатись, як саме світ дізнався правду про Джейсона? І що його зрадила не поліція, не друзі, не випадковість? Продовжимо далі. Ви, напевно, думаєте, що викрити людину, яка намагалася приховати злочин, це справа поліції, що камери, свідки або розслідування мають викрити винного. Але не в цій історії, бо Джейсона зрадила не система. Його зрадила власна жага до слави. Минув тиждень. Потім ще один. Про зникнення Мелані говорили, це стало новиною. Але не так гучно, як сподівався Джейсон. Його ім'я не згадували. В ефірах не лунали здогадки про нього. Він був ніби привидом, тінню, стороннім спостерігачем у власній драмі. І ось тоді він зробив фатальну помилку. Він почав коментувати пости про її зникнення. Анонімно, але дуже влучно. Писав фрази, які натякали на деталі, відомі тільки йому. Хотів, щоб хтось звернув увагу. Щоб ЗМІ почали шукати таємного інформатора. Щоб хтось сказав: цей хлопець знає забагато. І щоб далі почали говорити про нього. Але інтернет – це не сцена для гри, це пастка, яка пам'ятає кожен слід. Одного разу він залишив коментар, який вивів його з тіні. Там була згадка про місце, де лежало тіло Мелані. Хтось зауважив, що така деталь ще не публікувалась. І почалося. Профіль перевірили, І П-адреса відстежили. Джейсона затримали не зі зброєю в руках і не під час втечі, а вдома, з телефоном у руках, на якому він саме перечитував реакції на свій коментар. Коли його запитали, навіщо він це зробив, він мовчав. Спершу.
Потім усміхнувся і промовив фразу, яка потім потрапить у всі заголовки новин: «Я просто хотів, щоб мене нарешті помітили». Його не звільнили під заставу. На суді він поводився спокійно, ніби все ще був на сцені, ніби перед ним не присяжні, а глядачі. Йому дали довічне, без права на дострокове звільнення. Але в'язниця не знищила його бажання бути в центрі уваги. Навпаки. Інтерв'ю, листи, статті Джейсон почав писати з-за ґрат. Його історію запрошували розповісти у подкасті. Його голос цитували, але слава, яку він отримав, мала присмак іржі та крові, бо його запам'ятали не як зірку, а як того, хто готовий вбити заради того, щоб бути хоч кимось. Тож тепер питання до вас. Як далеко ви готові зайти, щоб залишити слід у цьому світі? І чи варта увага натовпу того, щоб за неї померла інша людина? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Це допоможе розвитку каналу і дасть змогу створювати ще більше таких темних та несподіваних сюжетів. До нової зустрічі! І пам'ятайте, іноді найтемніші історії народжуються з банального бажання бути побаченим.